Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо ніжне смачне печиво зі шматочками яблук. М'якеньке всередині, а зверху хрумка скоринка. Це простий та швидкий рецепт, а результат вас точно порадує. У цукор додаємо вершкове масло кімнатної температури і збиваємо до посвітління маси. Додаємо яйце, також кімнатної температури, і продовжуємо все збивати кілька хвилин. Додаємо лимонну цедру, крохмаль, у борошно додаємо розпушувач і поступово просіємо у тісто. Вимішуємо тісто лопаткою або міксером. Я додала усе борошно, ось таке тісто в мене вийшло. Яблуко очистимо від шкірки, наріжемо на маленькі шматочки. Додаємо 1 чайну ложку кориці, все ретельно перемішаємо і додаємо у тісто. Вимішуємо ще, щоб яблука розподілилися по всьому тісту. Загорнемо тісто у харчову плівку і уберемо у холодильник на 1 годину. Після чого відщіпуємо від тіста невеликі шматочки і формуємо кульки. Та обкатуємо їх спочатку у цукрі, а потім у цукровій пудрі.
Викладаємо на відстані один від одного на деко, застелене пергаментом. З всього тіста в мене вийшло 16 штук. Ставимо випікатися печиво у попередньо розігріту до 180 градусів духовку приблизно на 20 хвилин. Друзі, приготуйте і ви це смачне, ароматне та просте у приготуванні печиво. І якщо вам сподобається це печиво з яблуками, ставте вподобайки, коментуйте та підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!